Готуємо сирні кільця, не пончики. Глазур робіть за бажанням, без неї вони також смачні. В миску висипаємо триста грамів сиру, плюс дрібка солі, плюс десять грам одна пачка ванільного цукру, плюс сто грамів цукру. Кількість додавайте за смаком. Плюс три яйця курячих. Рецепт дитинства, котрий легко готувати. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Візьміть занурювальний блендер та перебийте яйця, сир, цукор до однорідної кремової консистенції. В окрему миску просійте чотириста-чотириста п'ятдесят грамів борошна пшеничного. До яєчно-сирної маси додайте одну чайну ложку соди, погашену оцтом. Робіть так, як показано на відео. Додали соду, погашену оцтом, тепер можна й борошно. Частинами поетапно всипайте та вимішуйте тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Воно не має липнути до рук. У вас може піти менше борошна або більше, у мене пішло чотириста двадцять грамів. Качалку та стіл припиляємо борошном. Розкатуємо тісто в пласт. Не надто тонкий, але й не дуже товстий, оскільки вони ще підійдуть. Маю на увазі при жарці в олії. Витискаєте чашкою кола і робите в них круглі отвори. З даного рецепту виходить від тридцяти до тридцяти чотирьох сирних кілець. Олію ставимо на невеликий вогонь, нехай нагрівається. Щоб перевірити її нагрів, покладіть серединку від сирних кілець. Беріть олії десь чотириста-п'ятсот мілілітрів. Кладіть у неї сирні кільця та обсмажуйте з двох сторін. Швидко готувати, легко споживати. Сирні кільця мають збільшитись в об'ємі, а всередині гарно просмажитись. Готові вироби покладіть на тарілку з серветкою, щоб стік зайвий жир. Всередині вони м'які та пухкі. Виглядом вони схожі на пончики, але консистенція у них дещо інша.
З'їдаються вони миттєво, прям тануть у роті. Охолонувші сирні кільця можна посипати цукровою пудрою або зробити для них глазур. Буду робити глазур по типу маршмелоу на желатині. вісім грам желатину засипати в чашку. Це десь трохи більше однієї чайної ложки, та залити двома столовими ложками рідини, тобто води. Нехай набухає. В каструлю засипати сто грамів цукру та залити чотирма столовими ложками соку порічки, це десь сорок один грам. сорок грамів, можна трохи менше. Поставити каструлю з цукром та соком на вогонь. Перемішати до розчинення цукру. Коли цукор розчиниться, рідина стане однорідною, вимкнути вогонь. Дати їй дещо охолонути, а потім ввести желатин набухший та перемішати ложкою до розчинення желатину. Взяти міксер та збити, поступово набираючи оберти. Глазур посвітліше та збільшиться в об'ємі. Вона дещо стане густіти, не збивайте до повного загустіння, оскільки її важко буде намазувати. Можете вмокати або брати ложкою і обмазувати, працюйте швидко. Коли глазур охолоне, вона стане стабільною. Ці апетитні смаколики прикрасять стіл будь-якої господині. Пройшов деякий час, і глазур застигла. Вона абсолютно не липне до рук, не тягнеться за пальцями, а міцно тримається на виробі в єдиному поєднанні. Ось це сирне кільце я присипав додатково ще цукровою пудрою зверху. Їси ніби два в одному – маршмелоу та сирне кільце. Пружні, легкі і надзвичайно смачні. Глазур по типу маршмелоу надає повітряності сирним кільцям. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!